Російські загарбники рівняли город. Багато погибло людей, гражданських, які просто лежали на вулицях. Ми не могли їм допомогти, тому що все було переповнено. Були обстріли круглосуточні. Коли був наказ виїхати, виїхав до Тоді ще був Артемовськ. Зараз Бахмут до Бахмуту і ніс службу там. Виконували ті ж самі обов'язки, але в умовах війни ми покинули всі свої домивки та позабирали свої сім'ї, почали своє життя заново. 24 лютого знаходились на службі та зустріли це всі в місті Маріуполі на базі Роти поліції особового призначення. Через деякий час в нашу базу було багато потраплян, і нам прийшлося переїхати звідти. Здання було вже непригодне до несення служби. Все робили те, що потрібно. Допомагали людям, займалися евакуацією, допомагали вивозити ранених, були герої, які показали спочатку російського вторгнення, показали себе з найкращої сторони та залишилися. На Азовсталі це Анатолій Дячук, який загинув на заводі. Російські загарбники рівняли город. Багато погибло людей, гражданських, які просто лежали на вулицях. Ми не могли їм допомогти, тому що все було переповнено. Були обстріли круглосуточні. Рота поліції особливого призначення допомагала, завозила людям бомбосховище, теплі речі, їда, вода. Як і в місті Маріуполі, рота поліції особового призначення виїжджає в ті міста, де люди потребують допомоги. Це знову гуманітарна допомога, евакуація поранених, та дітей та жінок. Ми зараз допомагаємо таким самим людям, як ми, які опинилися в цій, в цій ситуації. Треба бути разом. Усім треба бути разом допомагати друг другу та вірити в ЗСУ.